Уперше від початку повномасштабної війни центр Харкова прикрасило ілюмінацією до Різдва та Нового року. І це викликало хвилю хейту у соцмережах. На неї відповіли як у мерії, так і самі містяни.
Поки в одних свято, а інші в окопах, не буде миру. Ви хоч розумієте, скільки це празднично і красиво коштує?
Ми бачимо цей вир думок в інтернеті, але можу сказати, що бюджету це не коштувало жодної копійки, бо всі ці декорації – це декорації з минулих років, немає жодної нової декорації, це все просто зібрано з різних місць, по-новому оформлено і все.
Он один з тих декорацій, які постраждали під час прямого прильоту по ангару, де зберігалися прикраси новорічні всього міста. Із ста процентів всього, що там зберігалося, лише сім відсотків нам вдалося зберегти.
Цього разу Харків вразив своєю недоречною святковою ілюмінацією. Давно такого не бачила, навіть в Києві скромніше. Тобто росіяни тиснуть, а замість укріплення окопів навколо міста, замість додаткових дронів і ребів для військових, свято наближається.
Немає грошей, які можна з цього було б віддати. Ми і так кожного разу щомісяця допомагаємо військовим. На останній сесії були виділені гроші. Військові не, ми не образили цим прикрашанням міста. Навпаки, вони бачать, заради чого вони воюють.
У селах економлять електроенергію, тому що обстрілюють енергосистему. Нам говорять по телевізору, що Харків обстрілюється майже щодня. То як називається це сяєння у парку?
Чи багато електроенергії споживає вся ця ілюмінація?
Це все світлодіодне, це, це тут взагалі нема про що говорити. Це такий мінімум мініморум, що навіть смішно.
Я прийшов з родиною, е, з татом, мамою та сестричкою. Звичайно, ті, в кого немає світла, це дуже погано. І навіть, наскільки я знаю, в моєму місті також зараз є відключення, але це все м- тимчасово. Ну, всі не можуть страдати, скажімо так. Все одно, ті, в кого є можливість, е- люди, будь ласка, знаходьте можливості, знаходьте моменти, знаходьте час для того, щоб відволіктися від цього всього. Тому що життя одне.
Приехала с Германии <laughs> в гости. Ну, у них по-своему. Наши декорации и Германии декорации. Это нельзя это сравнить.
От що ви думаєте з приводу заощадження?
Нет, я считаю, что человек, э, живущий в Харькове, он не знает, проснется он завтра или нет. Понимаете, когда он здесь погуляет, он, наверное, забывается, и просто он живет одним днем. И я считаю, что это надо делать, потому что люди морально они должны отдыхать от этого ужаса, который происходит вокруг них здесь и сейчас.
Харкову дуже достається багато з цими обстрілами, тому нам це потрібно. Це дуже підіймає нам настрій. Пишаємось, мій чоловік в армії з двадцять другого року, тому що тому пишаємось усім.
Пишаємося, і їм дуже добре, тому що ми відсилаємо е, фотки, і вони радіють, що е, все ж таки місто тримається, місто живе.
Мій супруг на війні, а тварина, він з Черкас, і коли приїхав сюди, не знав, куди подіти тварину. Він пішов воювати, а собаку залишив в готелі в приюту. А я там працюю. Вона рік просиділа, я з нею гуляла там постійно і вирішила забрати додому, щоб вона там не горювала сама. Одне питання виникає, що по домам світло вимикають, а все місто освітлюється, а з іншого боку повинно що, щось радувати народ.
І як от ставиться ваш чоловік?
Він інколи ж приїжджає, і теж ми гуляємо, і він нічого проти не має.
Прифронтове місце, да, і така кількість новорічного декору може у багатьох викликати дратування, певні питання і навіть конфлікти. І в контексті війни зараз багато людей відчувають провину і нерозуміння, коли мова йде про святковість, коли, коли навіть є заборона радіти, коли є заборона святкувати. Також важливо враховувати, що створення святкової атмосфери – це не лише про естетику, а це ще й про підтримку психологічного здоров'я, яка так важлива саме зараз. Бо для багатьох людей саме, ну, ці декорації, да, цей новорічний настрій – це як знак надії, да, стійкості, бажання жити далі навіть у наших найскладніших умовах.
Вывезли деток посмотреть на красоту. Вообще весь город украшен, магазины все украшены, все красиво.
Для дітей це необхідно, актуально?
Конечно, да. Хоть как-то посмотреть на красоту, потому что времена нелегкие проживаем.
Скільки у вас діточок?
Трое.
Кажуть, що можна було б придбати, замість того, щоб все освітлювати, придбати щось для українського війська. Так?
Ну, ми і так допомагаємо нашому війську. І волонтери допомагають, і всі допомагають. Життя триває, і діти наші не повинні, не повинні чути тільки каби, тільки прильоти. А, ну, малечі мають знати, що наше місто дуже сильне, потужне, міцне і майбутнє за нами.